Карпатського здоров'я, як завжди, всім. Ну що, автівка перезимувала, і розпочну рубрику про ще отаку от електричну автівку, яку я придбав цієї зими. Це, скажімо так, сама дешева в Україні електрична автівка. Хто хоче, хто кому цікаво, можете зайти в, в інтернет, подивитися. Вона вартує реально, ну, хороший ровер буде як дві ціни тої автівки. Хороший електроровер. <laughs> Тому було вирішено придбати отаке електроавто, оскільки кожного дня я е, їду від сорока, ну там до ста кілометрів в день роблю, тому е, якраз отаке авто по кілометражу підходить краще за все. Це є Mitsubishi i-miev ззаді, як було написано на шильдику. Отака от вона коротенька, маленька, вузенька. Це, як то кажуть, сама дешева автівка, електрична, електричне авто в Україні і саме маленьке, можна так сказати. Ну, не рахуючи, хоча воно є чотирьохмісне. Ну, от, власне, хочу трошки розказати про то авто і як я дійшов до того, щоб взяти собі таке авто і е, користуватися ним. Значить, е, дійшов я, зараз зробимо її трошечки віддаленіше, бо я тут близько стою. Е, дійшов я до такого, до такої думки, тому що це в мене два нуль, двигун стоїть два нуль дизель. І, е, ну, так як я порахував, дуже дорого їздити мені виходить нею на роботу кожного дня. Е, крім того, кожного дня це виходять короткі дистанції. Ну, короткі в якому плані? Поїхав, виїхав з дому, завіз дружину, зупинився, заглушив на роботу, маю на увазі, заглушив е, буквально п'ять кілометрів. Е, знов там їй допоміг по, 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 по робочих моментах, знову ж таки сів, завів, приїхав на роботу, п'ятнадцять кілометрів, знов заглушив. Тобто вона і слабо прогрівалася. Ну, прогрівалася вона то нормально, в принципі, але, як то кажуть, оце під час руху оце заглушив, завів, заглушив, завів, а ще десь треба в магазин заїхати, стати, щось взяти по дорозі на роботу чи, чи додому. І, і це виходить, що це вона постійно глушилася, заводилася, сажовий фільтр.
Дуже того не любить. Залив, почав я читати про сажовий фільтр. Спочатку така сьогодні трошечки буде розповідь про, про то все діло, як я до того дійшов. Значить, почав я читати про сажовий фільтр. Він дуже не любить отаких коротких типу поїздок, там завів, заглушив через там, п'ять-десять кілометрів. Він починає забиватися з часом. Тому е, почав читати, що зробити, щоб е, ну, в дальнішому цей сажовий фільтр не вирізати і не чистити механічним способом, не мити його, не промивати, десь здавати на станції там і не промивати. От. Е, знайшов присадку, залив присадку, поїздив, від'їздив бак солярки на цій присадці. Після того стало їхати трохи краще. Ну, тобто і тяга появилася краще. І, відповідно, е- я так підозрюю, що і сажовий фільтр в той момент почистився просто. От. Ну, але написано, що для профілактики треба е- цю присадку лити е- кожен раз. Ну, від'їздив п'ятдесят літрів, заправив бак е- знову на п'ятдесят літрів, від'їздив без присадки, і на, на, через, через раз треба її лити на кожних п'ятдесят літрів оцю баночку присадки. Ну, скажімо так, п'ятдесят літрів е, солярки в мене це виходило, ну, грубо, якщо ми візьмемо, що мені, я в тиждень, не в тиждень, а в місяць проїжджаю десь е, півтори тисячі кілометрів, умовно, півтори, там більше навіть, тисяча вісімсот. Ну, то мені треба би було е, купляти її, ну, кожного місяця, грубо говоря, заправляти. Раз заправляти без присадки п'ятдесят літрів, раз заправляти з присадкою п'ятдесят літрів. От, е, я, коротше, одним словом, вирішив, що це дорого, тому що присадка вартує біля п'ятсот гривень. Тобто я, крім того, що солярка дорожчає кожен раз. От, е- і, відповідно, плюс ще присадка, щоб не забруднити систему, щоб потім машина може взагалі перестати заводитись. Ну і, типу, не їхати, якщо заб'ється сажовий фільтр. От. <coughs> Перепрошую, трошки прихворів. От. І тому почав розглядати варіанти вже по таких, ну, по таких електричних авто. Е, розглядав варіанти і по Зої, і по Ліфу. І тут попалися отакі от, і попалися отакі от мені якось десь в оголошеннях такі маленькі машинки. Їх є три варіанти. Е, Citroën C нуль, е, як же ж його, Mitsubishi i-miev і Peugeot Ion. О, три, три варіанти. Вони всі в одному кузові і всі вони пішли від отакої Mitsubishi i-miev. Е, скажімо так, варіанти були також різні, переважно, переважно там вони всі в одній комплектації. Єдине, що зараз покажу, єдине, що різниця в них, це така суттєва, в них різниця в тому, що селектор переключення отут в Міцу, ну, в Mitsubishi він має ще положення B і C, отут, а в Citroën і в Peugeot цих режимів немає. Тобто є тільки P, R, N, D і все. Паркінг, е, е, реверс, нейтраль і драйв. Все, більше нема. Тут ще є режим brake і... Ой, же ж, як же ж він називається? Ну, не пам'ятаю, це режим, не, не пам'ятаю. Тобто, що це є? Це є режими в драйві, можна їздити по місту, brake режим, він, е, в нього найбільш е, інтенсивна рекуперація відбувається, а це, це на трасу, ну, типу, він має накат і, відповідно, рекуперацію слабшу вже. Де це по місту драйв, їдеш, нейтраль на світлофорі собі включив, стоїш, чекаєш. Чи довгий корок, там пів хвилини, хвилину стоїш, нейтраль. Ну, по крайній мірі, я так їжджу. Місто, е, драйв, нейтраль. Е, Б це коли десь їдеш якісь гори там, і там з гори довго їдеш, рекуперацію собі включаєш максимально на, на режимі Б. І є ще режим С, це на трасу. От. Це так коротко, чим відрізняються оті всі машинки. Ще відрізняється моя машина, я брав її, вона має е, отут пульт, ну пульт, скажімо, пульт, табло. Е, це є, стоїть Webasto. Webasto гріє повітря. От. Гріє повітря і, е, відповідно, щоб економити батарею, просто воно небагато бере, двісті грам солярки в годину. Взагалі практично, практично це, я вважаю, що це практично ніц. От, і, я, але відповідно батарея їде як літом. Майже як літом. Трошки менше, але майже як літом. От. Тобто мені збільшується запас ходу. Е, що по машині? Більше машина нічим не відрізняється від тих двох інших. Е, така от, ну, скажімо, така от вона в салоні. Невелика. Між кріслами місця так не дуже багато. Доставив я ще собі підлокітник, бо, бо я без нього ну ніяк. Я мушу їздити, опиратися на щось.
Бо така от вже привичка в мене. Оце у нас позаду виглядає. Позаду два пасажира, повноцінно сідають, ремні на двох пасажирів, на, трьох, на третього нема посередині. Я, я сміло сідаю сам за собою, без проблем. Ну і ще покажу тут такий багажник. Поставив я собі, зробив я собі отаку річ. Тут є зарядка, зарядка для дванадцятивольтового акумулятора, там солярка на запас, донкрат, коротше, такі всякі необхідні речі. Машина така, щоб возити, як то кажуть, задницю на роботу. <coughs> От. Невеликий багажник, але, до речі, складаються крісла, лягають, і вони, і тут підлога стає в один рівень. Ну і тут, типу, можна нормально собі, якщо щось треба, за, з, ну, положити в багажник, скажімо так, запхати. Щось таке, типу, там холодильника буде отут торчати, я бачу, люди там тридцять-сорок сантиметрів торчить ззаді, але люди, люди собі холодильник навіть возили в тій машині. Е, палета стає вісімдесят на метр двадцять, залазить туди палета. Ну, от можете собі уявити, який то розмір машини. Е, значить, от зараз я заряджаю машину, зразу можемо подивитися. Так, зараз, якщо буде видно, буде видно. От вона взяла зараз сім і шість кіловата, саме верхнє положення е, на цьому, на екранчику. І вона заряджається вже в нас три години сорок три хвилини при три і шість ампера. Тобто вона бере... А, вона вже закінчує зарядку, бо переважно вона заряджається при тринадцять ампер вона бере. Максимум можна заряджати шістнадцять, отут пише шістнадцять. От. Тобто вона зараз десь вже закінчить заряджатися. Напруга в мене в мережі двісті тридцять п'ять вольт. три і чотири, три з половиною, чотири ампери вона зараз в даний момент бере, але це вже закінчення зарядки, я точно знаю. Зарядка закінчується, червоний гасне, блимає тільки зелений, це означає, що закінчилась зарядка. От, е, тепер ще один такий цікавий параметр. У нас сьогодні, е, я не пам'ятаю, яке то у нас сьогодні число. Е, секундочку. От я спитався жінки, якщо не помиляюсь, двадцять перше число. Е, значить, скільки Скільки я зарядив, наскільки я її зарядив вже з першого лютого. сто дванадцять, сто дванадцять е, кіловат. Оце я собі поставив лічильник спеціально на цю розетку, щоб я бачив, скільки я заряджаю. Наскільки в мене виходить зарядка автомобіля, то от сьогодні на двадцять перше число, якщо я не помиляюся, двадцять перше, ну, хай буде двадцять перше, бо не пам'ятаю. Значить, сто дванадцять кіловат. Це, якщо помножити на ціну кіловата чотири тридцять два, от, такий звук вона видає, до речі, вона охолоджує батарею там. І там насос качає, там якось так зроблено, що насос качає антифриз, і антифриз охолоджує батарею по контуру. В контурі, в контурі батареї є канал для антифризу, і воно охолоджує батарею. Так цікаво зроблено. <coughs> Ну, сьогодні перші враження так про машину, тому все на купу. Капот в неї відкривається дуже цікаво з правої сторони. Отут. Зараз покажу, що під капотом. Ну, з правої сторони це тому, що машина все ж таки була зроблена в Японії. Їх більше ніде не роблять, тільки в Японії. Так, і отут така цікава підставочка під капот. Треба попасти в отвір. О, все. Так, е, яка, яка, значить, далі по ходу дії, що під капотом? Під капотом у нас е, охолоджуюча, е, тобто це є антифриз для е, кондиці... Ой, не кондиціонера, для пічки, для штатної пічки. Є е, вакуумні гальма е, гідравлічні, все як положено. Е, дуже, дуже добра в неї оптика, дві лінзи на ближнє, і так само в тій фарі, і одна е, галогенка на дальнє. Поворот і габарит. Поворот і габарит. От. Бачок поставили, я вже її таку брав, значить, воно було вже з Webasto. Це навіть не Webasto, це F D I C називається. Нагрівач, це фен, який гріє повітря. От він заведений сюди в корпус, який захоплює повітря, але буду трошки переробляти, бо дуже багато там бере він повітря з двору. Тобто не сильно гріє, гріє, але не сильно. Тобто не, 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 ефективність його п'ятдесят на п'ятдесят наразі. Буду переробляти, буду там робити дещо іншу заслінку. І тоді, щоб більше теплого повітря попадало в салон. Тут стоїть насос для, для цього Webasto. Ну так, Webasto в лапках візьмемо, бо це не Webasto. Це китайська, китайський нагрівач, але функцію виконує ту саму. Фільтрик, солярка, літ, літра двісті чи скільки там, чи, чи літра чотириста, не знаю.
Десь там у бачку, солярки є. От, е- підвішав на пружинки, щоб насос не, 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 цей, не, не стукав, бо раніше він висів отут на болті. Він дуже сильно віддавав на передню панель, і то в салоні було чути, як він працює. Тепер не чути, він собі тут на пружинках висить і, в принципі, все нормально, все нормально працює. Е, що тут ще є? Блок А Б С, запобіжники, акумулятор дванадцятивольтовий, який живить всю електроніку в машині, тобто фари, пічку, там, ну, все, що треба, там, електросклопідйомники і так далі, центральні замки і так далі, і так далі. Омивач звичайний, от, бачок для омивача, ще якісь там є релюшки, блок, і все. І більше тут під капотом нічого нема. Ну, тобто решту там ще рульова рейка і балка несуча там, і так далі. Тобто Webasto стоїть отут під номером. От. Е, що цікавого ще в тій машині, закриваю той капот, тут вже більше нічого такого цікавого немає. Оп. Одна щітка. Отака от довга щітка, і вона, як на диво, ефективно очищає все скло. Ну, просто <laughs> не повірив, що така що щітка може чистити так скло ціле. Ну, але реально очищає. Вона тут має такий рычажок, як в Мерседеса. Вона, в Мерседеса, правда, один поводок, а тут ще є додатковий. Вона скаче по кутах, а тут вона просто так вивертає, що вона доходить до стійки і вертається назад. Якось так зроблено, цікаво. <coughs> Тепер по економії розкажу. На цю машину мені виходить, ну, скажімо так, я вже їжджу більше місяця на ній. Їжджу точно так само, як їздив на тій. Тобто я собі порахував, скільки я на тій витрачаю на, на пальне, і порахував, скільки я на, на ту витрачаю на, на електрику. Виходить мені в десять разів менше. В, в десять разів. От можете собі уявити, в десять разів виходить менше. Ну і тому було таке рішення прийнято, що взяти, взяти собі отаку машину і де треба там, живем, живу я в селі, треба з'їздити в магазин, треба з'їздити до церкви, треба з'їздити на роботу. І цілий час ця машина не стояла. Зараз в мене та стоїть, та їздить. Ну і якщо десь далеко вже треба їхати, ну звичайно, що сідаємо в ту і їдемо тою. Я, десь далеко, це я маю на увазі більше ста кілометрів. О, до ста кілометрів можна їхати на цій. Ну і відповідно, якщо ми в цю влізаємося всі, тому що в мене п'ять, велика сім'я, п'ять чоловік. <coughs> Тому, якщо вже п'ять чоловік їдемо, то ми вже сідаємо в цю і їдемо цією. Машина недорога, Я, ну, я її брав, ну, вже, мабуть, закінчилась. Ні, ще не закінчилась. Я її брав е- спеціально для таких невеликих коротких поїздок. Е- звичайно, вона е- має деякі дефекти по кузову, мінімальні. От зразу покажу. Тут є вм'ятинка невеличка. От така от. Десь або хтось сперся, або ще щось, не знаю. Тут є чуть-чуть вм'ятинка, буквально трошечки. І ще десь я десь одно бачив. А, і отут ще десь чуть-чуть на кузові. Не, не суттєво, не смертельно. Машина жила колись, ну, тобто перший раз продалася в Норвегії. От. Вона є з Норвегії, але вона є не, не самого останнього року випуску, не самого першого, верніше. Тому вона ще досить жива, досить все нормально в ній по ходовій. Колеса, скажімо, мені, я, я брав, попередній власник мені віддав літні колеса на дисках до неї. Він же ж попередній власник поставив Вебасто оце. От, е, він же ж попередній власник оці, е, докупив оці гумові килимки, бо є ще до неї такі літній варіант, вони ворсові, <coughs> полотняні, скажімо так. Тут є два комплекти. Цей же ж власник сам доставив оцей, е, як його, е, відеореєстратор. От, тобто, я то нічого не доставляв. І я єдине, що в тій машині зробив, з цієї сторони поміняв е, два селенблоки, бо вони були розбиті. Оце наразі все, що я зробив в ній за той час, поки вона в мене є. Е, так що, отак трошки сумбурно розказав про ту першу, е, ну, про, про ту першу електричку, яку я в своєму житті придбав. От. Ну і наразі я її експлуатую. Я наразі не, не їжджу поки що на тій. Я за цей місяць виїжджав два рази на цій машині. І все. Бо, ну, бо, бо нас було багато. А так стараюся по всіх питаннях, по всіх своїх таких моментах життєвих виїжджати на цій. Це, ну, для мене це набагато дешевше. Я порахував, що вона мені має дуже швидко окупитися, дуже швидко. От, і далі вже я буду економити, я так надіюсь. От. Та й таке. Оце що, це, що хотів вам розказати про таку <laughs> саму дешеву, саму маленьку електричну машину в Україні. Тому Е, може, когось зацікавить, може, е, хтось щось задумається після моєї розповіді. Ну, мені, скажімо, її вистачає наразі з головою. І дай Бог, щоб вона їздила і не ламалася. Так що таке. Ну, а наразі всім мирного неба. І до наступних зустрічей, включаючи от навіть рубрику по цій машині, що я буду, як я її буду експлуатувати, що я буду робити і так далі. Все, до наступних зустрічей на каналі.